Ну, от сьогодні ми побачили частинку одного з наших занять. Це ми з дітьми робимо таку, ніби як творча майстерня, над якою ми вже почали працювати. Ми закупили собі трошки матеріалів вже для того, щоб можна було виготовляти свічки. І ще не всі. Щось у нас таким кустарним методом, але вже все одно щось трошки є. Оце ми зараз робили свічки, прикрашали їх. Ми будемо їх продавати на нашому весняному ярмарку. І ми реалізовуємо ці свічки вже, напевно, з лютого місяця. Вони вже є у Львові, є в Києві, їздять по Україні. Бо як би не було, але наші покупці десь наразі поки тільки в великих містах. Зараз ми підемо до дітей, у нас буде інше заняття, тому що в середу у нас заняття має дві частинки. Перше – це соціально-побутове орієнтування, потім буде у них лікувальна фізкультура, яку ми проводимо в ігровому залі інклюзивно-ресурсного центру. Ми в цьому плані десь з ними трошки співпрацюємо. А загалом діти ще мають заняття у вівторок і середу. До них приходять студенти нашого педагогічного коледжу, проводять годину вівторок, годину в середу. А ще в нас є теж дуже цікаве заняття соціально-побутове орієнтування, де діти вчаться готувати. Там ще цікавіше, ніж сьогодні, тому що багато для кого це вперше те, що вони тут роблять. Вчаться готувати якісь млинці, саме елементарні омлет чи яєчню вчаться тут готувати. Вони вперше розбивають яєчко, і їм дуже це цікаво. Сьогодні вони теж будуть їсти після фізкультури, але то буде дуже чисто символічно, тільки чай і печиво, ну це в них є фактично на кожному занятті. Але ми тут в організації якби це все робимо, це все відбувається на волонтерських засадах. У нас зараз є 18, офіційно є всього 18 дітей, хоча в середньому їх є десь 10-12 на занятті, ось так. Ми почали вже говорити з нашою місцевою владою про те, що було б доцільно створити в нашій громаді щось таке типу, чи то майстерня, чи то центр денного догляду для підлітків та молоді з інвалідності, бо це є базова соціальна послуга, яка за потреби має бути створена в кожній громаді. Зараз в громаді реалізовується проєкт, який реалізовує ЮНІСЕФ спільно з Джерелом, реабілітаційний центр міста Львова, і вони якраз працюють над вдосконаленням соціальних послуг у нашій громаді. І в рамках цього проєкту ми теж з ними говоримо про те, щоб у нас був такий заклад для денного догляду для вихованців нашої організації, тому що це базова послуга, яка має бути в кожній громаді.